Вітаю! Будемо ми сьогодні з вами розбирати ось такий візерунок. У мене вже є відв'язаний зразочок. Ви зараз ще на екрані бачите оригінал саме светру. Це светр від loro piana. Мені ще здавалося, що це светр з нової колекції, але на самому сайті loro piana я його не знайшла. Не знаю чому, тому знайшла його на іншому сайті. Светр цей коштує дві з половиною тисячі євро, так на секундочку, просто для інформації. Але в нього достатньо проста конструкція, дуже простий, цікавий, але дуже простий візерунок. Тут є один невеличкий нюанс, про який я вам розповім вже, коли будемо його вив'язувати. Але нічого складного у нього немає. В оригіналі, на тому сайті, де я дивилася, не було написано точного складу, було тільки написано, що це Cashmere Blend, суміш кашміру, я так розумію, із мериносом. Тобто кешвол для цього светру підійде ідеально. Але я думаю, якщо його робити просто зі стовідсоткового мериносу, то теж буде гарно. В мене це меринокот, мені теж подобається, як він виглядає, але якщо пряжа буде трошечки менше тримати резинку, буде ще краще. Щодо конструкції, фабричний набірний край іде, резинка один на один прив'язана десь десять-дванадцять сантиметрів. Бачите, резинка пласка, тобто пряжа, з якою в'язаний оригінал, резинку не тримає, вона просто відпарена, пласка. І далі починається саме цей візерунок. Вив'язана пройма, рукави йдуть ламаною резинкою шість на один, зроблені з окатом, і горловина прикетльована. Тобто конструкція у нього теж максимально проста, я думаю, знайома кожному, хто в'язав вже плечові вироби нерегланні. І зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до пров'язування цього візерунка. Зараз подивитеся, він дуже-дуже легко в'яжеться. Єдине, що так, в мене пряжа досить гарно тримає резинку. Якщо бачите, його розтягнути до того стану, як би це було у пряжі, яка резинку не тримає, він був би ще гарніший, а так воно трошечки збігається. Тож давайте розпочнемо з вами вив'язувати візерунок. В мене вже пров'язано тут два рапорти завширшки та два рапорти заввишки. Я зразок роблю з такої пряжі, це Рован п'ятдесят відсотків шерсті, п'ятдесят відсотків котону. У оригіналі, як я вже і казала, йде кешвол.
Нам потрібно буде для цього візерунку спиці. Я в'яжу на номері чотири. До речі, мені здається, можна було би трошечки потовшу пряжу брати. Тут сто двадцять метрів на п'ятдесят грам. Я думаю, десь, якщо буде пряжа, може сто десять метрів на п'ятдесят грам і спиці чотири з половиною, то буде навіть трошечки краще, але і так досить непогано виходить. Тож в мене спиці четвірка і гачок номер три для вив'язування шишечок. Рапорт візерунку у нас складається з одинадцяти петель плюс одна петля для симетрії та із шести рядів. Давайте починаємо вив'язувати перший ряд. Одна виворітня, дві лицьові, одна виворітня, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітня. І тут ми зараз будемо робити перехрещення. Для того, щоб перехрестити усього дві петлі, я не беру додаткову спицю, але тут є такий момент, я в'яжу, ну, напевно, це бабусині петлі. Бабусині петлі. Я, якщо чесно, не заморачуюся на цей рахунок, але для того, щоб зробити тут зручніше було перехрещення, ці дві петельки повинні бути до нас розгорнуті правими дужками вперед. Тобто праві дужки повинні дивитися на нас. І тут ми спочатку підхоплюємо ось цю петельку, другу пров'язуємо її, потім пров'язуємо петлю, яка перша на спиці була, і дві їх знімаємо. Ми пров'язали з вами один рапорт цього візерунку. Давайте ще один пров'яжемо. Одна виворітня, дві лицьові, одна виворітня, одна лицьова, дві виворітні, одна лицьова, одна виворітня. І так само мені треба перегортати петлі, якщо ви в'яжете їх іншим способом, то вам не треба буде цього робити. Пров'язуємо спочатку ось цю петлю, яка друга на спиці є, і потім першу. Знімаємо обидві петлі, петлі спиці, і в кінці ряду у нас буде одна виворітня для симетрії. Пров'язуємо кромкову, Тепер дивіться, який тут є невеличкий нюансик. Якщо чесно, великої різниці, напевно, це не зробить візерунку. Ось ці перекрути в оригіналі йдуть трошечки зміщені. Один вище, інший нижче. Тобто ось цю косичку, оцей перекрут ми робимо в лицьових рядах, оцю косичку, оцей перекрут ми робимо в виворітніх рядах. Звісно, якщо в'язати по колу, то взагалі немає складнощів. Якщо в'язати поворотним в'язанням, як я це зараз роблю, то трошечки складніше ці перекрути робити в виворітному ряді. Я роблю як в оригіналі, якщо для вас не принципово, щоб ці косички були трошечки зміщені, то робіть обидва перехльости в лицьових рядах. Я буду робити так, як це йде у візерунку оригіналу. Тож, давайте переходимо на виворітній ряд. Тут пров'язуємо петлі усі по візерунку, тільки будемо робити перехрещення. Тож, одна лицьова, дві виворітні, лицьова, виворітна, дві лицьові, виворітна, лицьова. І ось ці дві виворітні петлі нам треба теж перехрестити. Я їх теж тут буду розгортати. Тут мені треба, щоб на мене дивилися ліві дужки. І також тут складніше це зробити. Я прям трошечки підчіпляю цю петлю ось так. Пров'язую спочатку другу, і потім вже пров'язую ту, яка залишилася на спиці. Ось так. І обидві петлі знімаю. Ми вив'язали з вами рапорт один. Далі йде лицьова, дві виворітні, лицьова, виворітня, дві лицьові, виворітня, лицьова. І ці дві виворітні ми перехрещуємо для того, щоб їх перехрестити. Звісно, ви можете тут брати додаткові спиці, знімати петлю, перехрещувати, але ну, мені здається, так буде довше. Тож розгортаємо їх лівими дужками до себе і пров'язуємо спочатку ту петлю, яка друга на спиці, ось таким чином. Коли ви в'яжете це не на камеру, звісно, це трошечки легше робити, але ж я зараз хочу, щоб ви побачили, що я в'яжу, тому зараз так викручую спиці. Взагалі в'язала, коли руки, руки при собі, то робити це легше. І Пров'язую другу петлю. Знімаю обидві петлі зі спиці, залишається для симетрії одна лицьова і пров'язуємо кромку. Це вже буде третій ряд візерунку, він в'яжеться точно так же, як в'яжеться перший ряд візерунку. Одна виворітня, дві лицьові, виворітня, лицьова, дві виворітні, лицьова, виворітня, і ці дві лицьові ми перехрещуємо, якщо треба, розгортаємо їх до себе правими дужками, якщо вони розгорнуті у вас так же, як у мене. Пров'язуємо спочатку другу петлю, потім першу і обидві петлі знімаємо зі спиці. Робимо виворітню, дві лицьові, виворітня, лицьова, дві виворітні, лицьова, дві виворітні і перехрещуємо дві лицьові петлі. Перша, тобто спочатку друга, потім перша. Одна виворітня для симетрії та кромкова. Четвертий ряд у нас тут, відповідно, в'яжеться так само, як в'язався другий ряд. Одна лицьова, одна виворітня, о, вибачте, дві виворітні, лицьова, виворітня, дві лицьові, виворітня, лицьова і дві виворітні перехрещуємо, якщо у вас вони розгорнуті інакше, так же, так як у мене, вам їх треба розгорнути лівими дужками до себе і спочатку пров'язати другу петлю, яка є на спиці, потім першу. Так, ось я пров'язую другу петлю, тепер пров'язую першу. Це вже у нас один рапорт пров'язаний, в'яжу за вами зараз другий, лицьова, дві виворітні, лицьова, виворітня, дві лицьові, виворітня, лицьова, схрещуємо дві виворітні.
І в кінці ряду одна лицева для симетрії. Зараз іде п'ятий ряд візерунку. У п'ятому ряді ми будемо пров'язувати ці шишечки. Починаємо. Одна виворітня, дві лицеві, одна виворітня. І на оцих лицьових ми будемо робити шишечки. Беремо гачок на один номер менше, ніж номер спиць. Заводимо гачок таким чином, ось нитка наша йде внизу. Заводимо гачок у цю петлю, пров'язуємо з неї дві повітряні петлі та знімаємо цю лицьову з гачку. Будемо зараз формувати шишечку. Шишечка буде невеличка, охайна. Робимо накид на гачок, витягуємо з цієї лицьової петлі, яку ми зняли, нитку. І повторюємо ще раз це. Накид і витягуємо нитку. Зараз у нас усього на гачку п'ять петельок. Ми їх всі пров'язуємо і ще раз пров'язуємо цю петлю, тут її гарнесенько підтягуємо, повертаємо петлю цю на спиці. Ось таким чином. Робимо дві виворітні і повторюємо, робимо ще одну шишечку. Заводимо гачок до лицевої петлі, витягуємо з неї нитку. Так, знімаємо її зі спиці, робимо дві повітряні петлі, накид, витягуємо петлю з лицевої, накид, витягуємо петлю з лицевої, усі п'ять петель на гачку пров'язуємо разом і пров'язуємо ще раз цю петлю і повертаємо вже цю петлю на спиці. Далі виворітня, і ці дві, дві лицеві ми перехрещуємо. Пров'язуємо спочатку другу петлю, потім першу петлю. Все це вже відв'язаний рапорт. Далі йде наступний виворітня, дві лицеві, виворітня і робимо шишечку.
Знімаємо лицьову на гачок, робимо дві повітряні петлі, накид, витягуємо петлю, робимо ще один накид, ще одну петлю витягуємо, пров'язуємо всі п'ять петель разом і закріпляємо їх ще одною петлею. Повертаємо шишечку нашу на гачок, робимо дві виворітні і останню у цьому рапорті шишечку. Так само дві повітряні петлі, накид, витягуємо петлю, накид, витягуємо петлю, пров'язуємо усі петлі разом і закріпляємо їх. Повертаємо шишечку на спиці. Гачок можна відкласти на якийсь час. Так, робимо виворітню, пров'язуємо дві лицьові виворітня для симетрії в кінці ряду і кромкова. Цей виворітній ряд в'яжеться майже так само, як і всі виворітні, тільки ми тут ще будемо фіксувати шишечки, щоб вони на виворітну сторону не уходили у нас. Тож пров'язуємо одну лицьову, дві виворітні, лицьова. І тут у нас шишечка. Нам треба, тут, бачите, дуже велика дірка е- виходить. Якщо ми нічого з цим не зробимо, то ця дірка буде уходити, не буде тримати шишечку на лицевій стороні, і шишечка буде у нас уходити назад. Ми зараз перезнімаємо поки шишечку, знаходимо ось цю протяжку. Ось бачите, у нас лицьова шишечка і між ними є протяжка. Підіймаємо цю протяжку на спицю, повертаємо петлю з шишечкою і ці дві петлі, петлю з шишечкою, петлю протяжки, ми пров'язуємо разом виворітньою. Далі робимо дві лицеві і так само петлю із шишечкою ми перезнімаємо, підіймаємо на спицю протяжку, повертаємо петлю із шишечкою і пров'язуємо їх дві разом виворітньою. Лицьова і дві виворітні нам треба перехрестити. Я їх перегортаю, пров'язую спочатку другу, Потім першу. Це був перший рапорт, другий рапорт в'яжеться відповідно так само. Лицьова, дві виворітні, лицьова, фіксуємо шишечку, для цього перезнімаємо її, піднімаємо на спицю протяжку і пров'язуємо ці дві петлі разом виворітні. Дві лицьові, тут із шишечкою робимо відповідно так само, протяжка, дві разом виворітні, лицьова і дві виворітні перехрещуємо. Спочатку пров'язуємо цю петлю другу, потім першу і лицьова, кромкова. Ось і весь візерунок, як бачите, він дуже простий, досить цікаво виглядає. Також, як ви бачите, ну не дуже видна різниця в цих перехрестах, але якщо придивитися, вона є. То я трошечки зануда, я намагаюся довести, коли щось роблю по фото, відтворюю це до оригіналу, але якщо ви будете робити усі перехрести лише в лицьових рядах, нічого страшного в тому не буде, тільки тоді дивіться, щоб вони ж дивилися в різні сторони. Тобто тоді оцей перехрест, який ми робимо в виворітню сторону, треба буде вам по-іншому пров'язувати. На цьому все. Дякую вам за перегляд. До нових підключень. Бажаю усім нам мирного неба та рівних петельок.